Мої вітання, друзі. Це П'ятий канал. Ми для того, щоб допомагати вам почуватися впевнено, принаймні протягом сьогоднішнього дня. Ну і для того, щоб ми з вами всі разом, українці, допомагали тим людям, які зараз цього потребують в нашій країні. Їх мільйони. І про конкретні випадки ми будемо щотижня, а вже, власне, протягом місяця говорити із Наталкою Колокольцевою, це координатор соціальної мережі «detdom.info». Власне, вся допомога адресна, перевірена. Повірте, це не фейк, і гроші підуть туди, куди треба. Підтвердження цьому. Пам'ятаєте, ми в минулих програмах збирали гроші для перукаря, для майбутнього перукаря. Це хлопець, який хотів вчитися, але насправді не було в нього подібної можливості. Ми зібрали всі необхідні інструменти для майбутнього перукаря, їх придбано. Сталося це завдяки, в тому числі, Тамарі. Тамару, вам вітання. Це Тамара Жилобицька і волонтерська група «Маленький ельф». Вони допомогли. Ну і крім того, допомога притулку в місті Шахтарськ. Маю цитату волонтера Юлії. «Спасибо за поддержку в сборе необходимого для ребят. Мне позвонил волонтер из Киева, пообещала помочь привезти все необходимое по списку. Еще откликнулась девушка, они в школе собирают помощь». Все це діє, друзі. Я до того, щоб спонукати вас у власних, можливо, офісах, можливо, просто спілкуючись десь із сусідами, із друзями. Давайте разом допомагати, кому і як все це віддавати. Поруч зі мною Наталя Колокольцева, координатор соціальної мережі «detdom.info». Наташ, рада вас чергове бачити. Ви вже наш сімейний гість, тобто в родину завітав той, хто десь там був протягом 4 днів.
Доброго ранку. Дякую, дякую.
Розповідайте, що в нас сьогодні за людина, чи то пак люди, та і кому варто допомагати.
Ну, по-перше, дозвольте долучитися до подяки. Я дякую всім глядачам, особисто вам і П'ятому каналу, за те, що почув був нас меседж. Сьогодні ми продовжуємо тему дітей-сиріт, які знаходяться в зоні АТО.
Так.
Сьогоднішня історія наша – це Донецька область, місто Святогірськ. Ця територія підконтрольна Україні. Туди було вивезено близько 400 дітей, якраз з зони, яка не підконтрольна зараз Україні.
Дітей-сиріт.
Дітей-сиріт, так. Дітей вивезли літком. Тобто не зимового взуття, ні зимового одягу, нічого вони, на жаль, цього не мають. Ну і, на жаль, швидко їх забезпечити також ми можемо тільки, знову ж таки, зібравшись громадою.
Давайте вже конкретно, Наташ, 400 дітей, який вік, що потрібно? Теплі речі, розумію, все, починаючи від взуття.
На нашому сайті, я думаю, ми зможемо показати, є табличка просто, в якій показано вік, необхідна кількість взуття, необхідна кількість зимового одягу, просто розписано табличкою, що кому треба.
Так.
Тому, будь ласка, ми будемо викреслювати там ті потреби, які будуть закриті, і актуально вона на сайті у нас оновлюється.
Що потрібно зараз озвучити?
Зимове взуття – це перше.
Розмір?
Як для дівчаток, абсолютно різний розмір.
Від якого?
Це навіть може бути бувшого використання. Зимове взуття від маленьких, від 6 років, закінчуючи підлітками.
Діти якого віку в цьому притулку?
Тобто це як самої малечі немає, да, це вже старші, так, ну старші, так, 6 років і до підліткового віку, а розміри це знову ж таки можуть бути як на 6 років, так і закінчується взуття Це може бути, якщо це підлітки, то це 40-й розмір взуття чоловічого.
Ага, тобто малич там рік-два немає в цьому притулку? Немає. 6 років стартово. Угу. Ну, мами розуміються, якщо і діти, звичайно, що це таке.
Так, так. Знову ж таки, якщо це бувше використання, то ми єдине, що просимо, щоб це було, звичайно, підготовлено так, як для дітей, щоб вони відкрили цю коробку вже і могли їх зразу одягнути. Тобто,
Що ще, окрім одягу, потрібно, Наташа?
знову ж таки, зимовий одяг і зимове взуття.
Угу.
І цим дітям, як нікому, потрібні і подарунки до Нового року, тому що туди доїхати навряд чи хтось з найближчих населених пунктів зможе, тому 400 подарунків до Нового року ми для цих дітей також збираємо. Крім того, це вже зараз от у нас власний досвід, ми мали можливість обдзвонювати, ми перевіряємо постійно нашу базу даних, яка на сайті у нас є по дитячим закладам. Якраз перед от подіями в Донецькій, Луганській області ми обдзвонювали, робили перевірку. На той час хочу вам сказати, що потреби були мінімальні. Якщо, наприклад, це там одяг, то просили новий. А на сьогоднішній день, от зараз ми обдзвонюємо ті дитячі заклади, які залишилися і на підконтрольній Україні території, і на непідконтрольній Україні території, просять, в тому числі враховуючи навіть харчування, тому що, на жаль, меценати і спонсори туди зараз в рази просто менше їздять, ніж приїжджали раніше.
Угу. Дякую, що ви прийшли. В підтвердження Наташиних слів зараз ще раз адреса на ваших екранах, за якою ви зможете допомогти. Я нагадаю, друзі, сьогодні ми допомагаємо місто Святогірськ, Донецька область, це територія, яка нині підконтрольна Україні. А там перебувають більше 400 дітей-сиріт, які були екстрено вивезені із зони бойових дій. Діти від 6 років. Відповідно, потрібно абсолютно все, починаючи від харчування, там, закінчуючи одягом, взуттям та й подарунками. Різдвяні новорічні свята просто зараз. Ну і я нагадаю, що наш генеральний спонсор ВОГ, найкавовіша кава в Україні, тільки на ВОГ.